Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метоліді, автопроект Харків. І у нас з вами сьогодні черговий фінал чергового проєкту авто зі Сполучених Штатів до України. І герой нашої саме сьогоднішньої зустрічі буде доволі популярна в Україні автівка, яку люблять дуже велика кількість автовласників. І це Jeep Cherokee версія Trailhawk. Ось що у нас з вами було, а ось що ми з вами отримали. Це цікавий, незвичайний проект для дуже вибагливого замовника. Довжиною майже в 2 роки, з чималим бюджетом на ремонт цієї автівки. До речі, билися за цю автівку ми 2 рази. Так ось, чому так сталося? Чому так довго? Чому 2 рази? Чому чималий бюджет? Та взагалі, а прикурили ли ми з цього бюджету? І таке, таке інше. Відповідь на усі ці запитання розібремо з вами трохи згодом. Влаштовуйтесь зручніше, сподіваюся, буде цікаво. А поки ми не почали розбирати, хочу звернутися до деяких коментарів під нашими відео. Чому не воюєш? Чому я на фронті? Які зараз можуть бути автівки? Що ти взагалі верзеш? І таке, таке інше. Друзі, навіть коментувати це не буду, навіть не буду скрини ставити. Скажу лише, що хто розумний, тот сам все зрозуміє, а дурню воно взагалі ні до чого. Звісно, допомагати перемогти мають усі, уся країна, всі таке роблять. Хтось зі зброєю напередку, хтось допомогою в тилу, хтось донатами, хто чим може. Але щоб допомагати, треба і заробляти. Ми не пропонуємо складати якусь банку, якийсь рахунок, донатити, збирати гроші, таке інше. Поінформуємо вас про те, що з усіх наших заробітків, з усіх наших прибутків, з тих автівок, що ви в нас замовляєте, частина йде на допомогу армії. І кому це цікаво, можуть подивитися нашу роботу в окремій парі Viber та Telegram-каналах, присвячених безпосередньо вживаним автівкам Сполучених Штатів Америки, і окрема пара Viber та Telegram-канали, присвячені темі електромобілів з Китаю та Норвегії. А у кого є які питання, можуть звернутися безпосередньо і в підписі під кожним нашим відео, і в Viber та Telegram-каналах, в будь-яких месенджерах, куди вам зручніше, туди і звертайтеся. Але ще раз нагадую, з кожної придбаної автівки, з кожного заробленого прибутку певна частина йде на допомогу нашій армії. Ну а поки що пішли розбиратись, а що ж це за проект і що в ньому такого цікавого. Погнали!
І так, друзі, ми вирішили сьогодні трохи змінити наш звичайний сценарій і робити все взагалі не по черзі. Які пошкодження, що саме було з автівкою, зазвичай показували вам майже наприкінці відео. Зараз ми хочемо зробити це посередині. Ты нормальный? Ну, ты видишь, что камера работает?
Ну що, я вас хочу купити.
Я не курю, родной, выйди с кадра, пожалуйста.
Дякую.
Пожалуйста.
Дякую.
Все.
Слава Україні!
Героям слава. Это уже какой раз в кадр на этом же месте заходит этот аватар. Это уже не первый раз просто.
Так.
Ну, было бомжиха бомжа в кадре била, даже такое было. Ну, продать сигарету мне еще не предлагали. І так, що ж у нас з цією автівкою взагалі було? Ви бачили на початку відео, що у нас був фронтальний удар. Насправді фронтальний удар був дуже-дуже невеликий. По-перше, в автівці повністю ціла безпека. В автівці ціла рідне лобове скло. Капот, так, його замінили, і ви бачили, що він був біленький, тобто це вживаний оригінал. Решіточки на фронтальній частині, решітки радіатора, ці вони сегментарні йдуть, вони були серебрястого кольору, і все це обдирали і фарбували далі вже під сірий колір. Бампер також замінений. Фари обидві вона у нас рідні, одна взагалі ціла, на іншій були трохи відірваний кріпіж, так звані вуха. Все. Фари в нас рідні. Передня панель, так званий телевізор, в нас замінена. Пакетник радіаторів з трьох, два радіатори замінені, один залишився рідний. І трохи по мілочах. І все. Оце весь ремонт. Тому що треба було фарбувати. Звісно, у нас перефарбований капот, у нас перефарбовані, які потрібно було, елементи переднього бампера, та як я вже казав, сегментарної решітки радіатора, у нас фарбовано ліве крило та розпил, роздувка йде на праве переднє крило. І все. Ось у нас і весь ремонт, який був по цій автівці. Ну що, невелика кількість. Звісно ж, у нас було додано певні елементи по фронтальній електриці, по дистронікам, по датчикам, по лямбда-зондам. Там куча-куча було всякої мелочовки, яка стоїть безпосередньо в передній частині автомобіля, але ми зараз з вами все це перераховувати не будемо. Ну що, пішли до салону, подивимось, а що ми взагалі придбали.
Ну що ж, друзі, давайте подивимось, а що ж ми взагалі таке придбали і чому саме ця комплектація, які її особливості. Дивіться, в лінійці джипів, безпосередньо в лінійці джипів Cherokee є багато версій, да? Ну, саме популярні в Україні це версія, звісно, Limited, вона більш комфортна, та версія Trailhawk, Elite Trailhawk, Elite Trailhawk Elite, які більш заточені під оффроуд, під бездоріжжя. Оце саме отака версія Trailhawk. Які її особливості? Особливості в тому, що більш жорстка конструкція самої автівки, вона більш міцна, більш потужна, саме безпосередньо, коли йде велике навантаження при різних кутах, да, коли автівка нахиляється, коли треба якісь перешкоди оминати і таке інше. Сама архітектура автівки більш жорстка, більш жорстка підвіска, тобто вона заточена під трохи менший комфорт, але більшу рівновагу автівки на поганій дорозі. Далі, салон. Салон в нас іде з комбінованих матеріалів, в нас іде шкіра та тканина. Далі, в нас іде величезний панорамний дах на увесь дах. Якщо бажаєте, можете просто відчинити велику шторку і дивитися на небо, да, або просто мати можливість огляду, або навіть відчинити для тих, хто полюбляє, відчинити люк і використовувати люк. Далі, у нас іде строчка Trailhawk на сідушку, да, це така фішка безпосередньо цієї моделі. В нас іде декілька режимів руху, у нас іде автоматичний, сніг, спорт, пісок, каміння, в нас іде функція крутий нахил, у нас функція і повного приводу, і блокировки диференціалу. Все це можна використовувати у ручному режимі. Ось воно все, будь ласка, є. Електронний ручник, паркінг теж є. Підстаканник, є роз'єми і для USB, і для навушників, стандартний прикурювач. Ну, тобто, по оздобленню ця автівка ну, нічим не гірша, ніж усі її однокласники, і має усе необхідно. Ну, а звісно, перевагами цих автівок це є дизайн. Це є дійсно крутий сучасний дизайн, от саме те, що дуже-дуже приваблює усіх до цих автівок. Що ще по салону? У нас два бардачки, один невеликий безпосередньо по центральній частині торпеди і один звичайний в нас Перед пасажиром, звісно, місце під сонячні сонцезахисні окуляри. Все це у нас стандартно. Ну і мультифункціональне кермо, звісно, також. Друзі, я вже і казав не раз, що у нас по цих марках, моделях, які ми робимо, це не огляд комплектації, це не огляд якийсь там переваг конкретної моделі, це огляд проєкту, що було, що стало. А по комплектаціях по салону це ми робимо так, мимоходом, щоб воно теж для вас було. На що ще хочу звернути вашу увагу. Сидіння водія має повноцінний електропакет, повноцінне електрорегулювання, і вперед, назад, і нахил спинки, вгору, вниз, все, і пояснична підтримка, все це є. А сидіння пасажира в нас має механічне регулювання. Так, це момент, який на дуже великій кількості американських автівок, навіть в преміальному сегменті, роблять саме так. Ну що, подивимось, як нам ще взагалі ззаду, позаду зручно чи ні. Ну що, друзі, хто дивиться наше відео постійно, знає, що в мене зріст 173 см. Не можу сказати, що я там велетенського росту, не можу сказати, що я пігмей. Стандартний зріст, стандартна комплектація. Ось як для людини стандартної середньої комплектації. Ну, середня, це буде більш доречно, ніж стандартна. По висоті, бачите, в мене ще кулак, рука спокійно проходить над головою, запасу тут більш ніж досталь, і вдосталь, і нічого воно не чіпає. Добре, чудово. По ширині для двох дорослих позаду місця вистачає більше, чим потрібно, і по зручності, і по місцю для ніг всього вистачає. До речі, сидушки зараз посунуті трохи назад. Далі. Є у нас розйоми і Type-C, і розйоми USB ззаді, позаду, є під американську, звісно, розетку теж можна заряджати. А так, доволі зручно. Якщо казати, наприклад, для трьох дорослих позаду може бути трохи незручно, а, наприклад, для двох дорослих та дитини, ну, цілком. Особливо, якщо на невелику відстань. Ну що, пішли подивимось на наш багажник та будемо вже розбирати далі, а чому так довго, і чому весь цей проєкт так затягнувся і по часу, і по грошах, і взагалі. А скільки цих грошей, да і... А що ми там собі прикурили, і таке інше. Погнали. І так, друзі, ну що, ми з вами вже залізли у багажний відсік, вантажний відсік, да, і що ми маємо? Ось я майже цілком сюди залажу, і добре, і місця вистачає більш ніж. Тобто і для цього класу, і не для цього класу багажник тут дуже пристойний. А якщо, звісно, розкласти заднє сидіння, то, як то кажуть, хоч холодильник возити.
Ну, давайте ми з вами тут у тіньочку, у холодочку, да, вже на сонці трохи навіть припекає, да, не по-осінньому. Розібремося, а що ж це взагалі за такий проєкт? А чому він був майже в 2 роки довжиною і які гроші він став, да? Чому так довго, чому все це взагалі так трапилось? Ну, взагалі все, відповіді на ваші запитання. І так, по-перше, замовник до нас звернувся ще в січні 2021 року. Це наш постійний глядач з YouTube, такий же, як ви. І от було питання, хочу безпосередньо Jeep Cherokee. Але питання було не в бюджеті. Бюджет більш ніж достатній для цієї марки моделі. Питання було в тому, що у замовника дуже-дуже серйозні вимоги та критерії до підбору лоту. Знов таки, зверніть увагу, я казав, січень 2000, помилився перший раз, січень 2022 року, пробачте, не 21-го, січень 2022 року перед війною у нас почався цей проект. Були дуже чіткі вимоги по кольору, по комплектації. По кольору це мало бути або сірий, або білий. По комплектації це в нас має бути виключно Trailhawk, 3,2 літри на повному приводі та по возрасту. По роках ця автівка мала бути на той час 21-й, ну край, кінець 20-го року, це було на січень 22-го. Знов таки питання по пробігу, питання по стану, по безпеці, по всьому, по всьому, всьому. Дуже жорсткі вимоги, було дуже велика кількість варіантів, де був більший пробіг, тобто там більше 10 тисяч міль. І, до речі, в даному випадку у нас пробіг, щоб вас не обманювати, 4749 міль на одометрі, це безпосередньо в нас пробіг на цій автівці. Це у нас, до речі, чистий 2022 рік, 3,2 літри, повний привід. Ми шукали автівку 13 місяців. Звісно, пару місяців випало на початок війни, але потім аж до лютого 2023 року було перебрано безліч варіантів. Ви розумієте, що таких автівок на аукціонах в Штатах багато, але комплектація не та, колір не той, пробіг більший, пошкодження сильніші і таке інше. Питання було навіть не в бюджеті, питання було в стані. А ті лоти, які ми грали, ну, ми вибирали виключно, ну, майже ідеальні варіанти, вони, на жаль, уходили навіть для великого бюджету, вони уходили вже дорого. Ну і смислу не було їх брати. І ось, врешті-решт, аж у лютому 23-го року, тобто через 13 місяців, ми змогли придбати цю автівку. Знов таки нагадую, це вже не 21-й, це вже чистий 22-й рік, якщо не помиляюсь, 4-й місяць.
4749 міль, 3,2 літри. Придбали ми цього красення, бо грали ми цю автівку два рази. Перший раз ми її виграли взагалі за майже копійки. Ми її виграли за 6350 перший раз. Але нам її не віддали. Продавець забажав 13,5 тисяч, звісно, це було дорого. І ми його послали, бо намагалися з ним торгуватися, нам прийшла відмова. Добре, нічого страшного, почекали тиждень, ця автівка другий раз вийшла на торги, і ми її виграли та забрали вже за 10 575 доларів. Ми її забрали та нам її віддали. А минулого разу продавець за неї бажав 13,5. Ось вам як, що не треба сходу погоджуватись на якісь великі пропозиції, а треба завжди все рахувати і все виважувати, щоб це було до речі. Далі, по часу. По часу автівка прийшла у нас у червні, вже вона була у Харкові, а зараз ми знімаємо це відео, це вже жовтень. Так, пройшло часу, і чому ж так довго, та взагалі, що у нас з бюджетами? Довго, друзі, тому що так, ми її робили під ключ, робилися на одному з наших партнерських СТО, але замовник вирішив усі запчастини шукати власноруч. Звісно, придбати. По запчастинах вийшло в бюджет майже в 6 тисяч доларів, 5920, якщо я не помиляюсь, це бюджет безпосередньо на запчастини тільки. І у нас під деякими відео було: о, ви прикурили, о, ви когось розвели, о, у вас там замовники лохи. Я, до речі, дуже жорстко відповідаю на такі коментарі, бо ніхто не має права ображати іншу людину. Друзі, так що, кого є дуже велике бажання опинитися у бані, можете коментувати з такою крикою, з образами до будь-кого. Я можу пропустити образи, якусь критику у наш бік, але ніякі образи у бік наших замовників, вони неприпустимі. Я про це говорив раніше, повторюю зараз. Далі. Так чому ж так дорого? А дорого тому, що людина, тобто ви бачите, що прикурити ми навіть якщо б забажали, можливості б не мали в теорії, да, бо та й на практиці, бо людина все це замовляла сама, все це сплачувала сама, і нам тільки відправляла новою поштою запчастину. Ми навіть кінцевий цінник по цих запчастинах у людини уточнювали перед записом цього відео, у замовника. Так ось, а чому ж майже 6 тисяч, а такий невеличкий удар, що там, капот, бампер, передня панель, радіатори та усе інше. А тому, друзі, що людина робила все для себе. І замовляла, окрім капота, який ви так побачили на фото, був вживаний оригінал, усі інші запчастини замовник замовляв виключно нові. Ми зараз ставимо фотографії, да, як ці запчастини приходили в упаковці, в пакетах, в коробках, як треба. І більшість цих запчастин не тільки нові, а й оригінальні.
Тобто з неоригіналу там деякі неважливі елементи були або дуже-дуже якісні. Але більшість запчастин в цій автівці, яке було використано, це новий оригінал. Ось звідси і такі ціни. Тому, друзі, коли вам кажуть, що можна все зробити за 3 копійки, перевіряйте самі. Просто перевіряйте самі реальні ціни, реально скільки на зараз коштують запчастини, бо в порівнянні з довоєнним часом запчастини подорожчали і подорожчали насамперед навіть у доларах. І це реальний факт. Ну що, з цим ми всім з вами розібралися. Що ще? З возможних проблем. А проблем було дуже небагато, ми їх покажемо спереду. Пішли далі. І так, друзі, ви бачили, які були пошкодження по цій автівці, бачили, що в принципі вона була більш розобрана, чим бита. Да? Але все одно ми закладали і вартість ремонту. До речі, загальна вартість ремонту ми закладали приблизно біля 6-6 з копійками. Но виходячи з того, що замовник вирішив все брати, навіть не вживаний оригінал, а більшість новий, звісно, бюджет по ремонту вийшов трохи дорожчий, і він вийшов 7320 доларів. Це безпосередньо, во що обійшовся весь ремонт і запчастини, і робота. По сюрпризах, на щастя, другий раз за відео. Шикарно. Я взагалі в шоці з наших людей. Да, ну, людина не бачила, що зйомка йде. Олег, ну як то? Це два рази за одне відео, це круто. Спрогнозували, що може стільки коштувати. Спрогнозували можливі пошкодження і так, і так, і так. Але сюрприз все ж таки неприємний один був, і це було пошкодження спереду лямбда-зонда та пошкодження генератора. Безпосередньо були пошкодження діодного моста та корпусу. Це були ті пошкодження, які, ну скажімо так, сподівалися, що їх не буде таких, але були певні припущення, що може бути якийсь неприємний сюрприз. Ось він був. Ну, це все зробили і довели до ладу. Все, сюрпризів по цій автівці більш нема. Ну що, пішли розбиратися в ітогі, а во що обійшовся весь цей проект і в ітоги, ну і будемо завершувати. Їдемо далі. І так, друзі, що ж ми маємо наприкінці кінців у нашому фіналі? Майже 2 роки на весь проект. Автівку придбали навіть у гіршому випадку на рік молодшу, ніж замовник спочатку бажав. Було завдання бажано 21 рік, аби придбали 22-й.
По бюджету ремонту. Так, ми розглядали бюджет біля 6 тисяч на ремонт на дану автівку. Вилізли дорожче, але вилізли виключно завдяки тому, що замовник вибирав якісні та дорогі запчастини. По вимогам замовника. По вимогам замовника ми 100% вклалися в те, що він бажав. І той час, який було витрачено, я вважаю, що було витрачено виключно з користю. По бюджету. По бюджету проєкту ми з вами про це ще не говорили. А я можу сказати так, що він вийшов чималий, але він вийшов менший, ніж замовник взагалі розраховував напередодні цього проєкту. Чому? А зараз розібремось. І врешті-решт, автівка, незважаючи на те, що вона була дорого куплена, що вона була дорого відремонтована, що її довго шукали, що вона дуже свіжа, вона вийшла дешевше, ніж аналогічні варіанти в Україні. І так, друзі, чому ж я кажу, що це в нас вийшло і вигідно, і відносно дешево, і змогли зекономити? А тому що саме на цю автівку ми з замовником закладали 32 тисячі 300 доларів. Це була безпосередня вартість проєкту, більш-менш та, яка повністю влаштовувала замовника. Але ми змогли придбати цю автівку дешевше. Звісно, із-за цього дешевше акційний збір, дешевше розмитнення, дешевше пенсійний фонд, дешевше комісія за переказ грошей, все дешевше. І завдяки цьому ми змогли замовнику зекономити 2650 доларів. Це виключна економія на цій автівці від того бюджету, що замовник був згідний витрачати. Бо ця автівка під ключ на номерах, з ремонтом, з усіма витратами вийшла 29 640 доларів і того. Це вже ось, як ви бачите, це обійшлася саме ця автівка 29 640. Ще раз нагадаю, що це у нас чистий 22 рік, 3,2 літри, 4749 міль на одометрі, звісно, повний привід. Порівняння з цінами на нашому вторичному ринку, я можу сказати так. Ми навіть у низ ринка ми його перебили. Ми взяли автівку дешевше, вийшла замовнику під ключ, чим низ ринка зараз в Україні з більшим пробігом, з більшими пошкодженнями, з стріляною безпекою і з питання, з яким ремонтом. Бо швидше за все це автівки, які бралися на перепродаж.
І якось так. Можете самі подивитися, що в наших популярних ресурсах про продажі вживаних автівок такі автівки стартують десь від 35-31, це тільки старти, це низ ринку для Trailhawk 22 року. А так ціни є і 35, і 36 тисяч. Ну що, друзі, сподіваюся, відео було вам і корисним, і цікавим, так що, якщо вам все сподобалось, з вас лайки, ну, якщо не сподобалось, то, звісно, дизлайки. І, друзі, не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал, ставити дзвіночок, щоб отримати усі сповіщення про наше нове відео. Звісно, кому зручно дивитися нас у Фейсбуці, Інстаграмі, Тиктоці, спілкуватися у месенджерах, Вайбері, Телеграмі, звертайтеся. Ми є там, де вам зручно. А з вами був Олександр Метоліді, автопроект з Харкова.